Сьогодні поговоримо про біль в плечі. Ми запросили нашого пацієнта Дмитра. У нас є 10 місяців після операції артроскопії плечового суглоба. Дмитро, розкажіть нам, будь ласка, як воно проявлялось у вас, от, та вся ситуація з плечем, як воно починалось?
Насправді я певний час займався спортом, приблизно 2 роки займався тайським боксом, отримав кілька травм, відчував, що починає боліти. Ось, але насправді в той період я ще продовжував активно займатися, не дуже звертав увагу на те, що були якісь болі саме у лівому плечі. В мене також народився син. В один момент, коли я пам'ятаю, що грався з ним, я його підкинув високо рукою і відчув дуже різкий біль в плечі. Мене аж скрутило, зупинився, не міг нічого робити. Зрозумів, що щось не так, але думав, що типу пройде. Приблизно 2 місяці я терпів цей біль, от поки не звернувся в клініку.
Я так розумію, до того, як ви спортом займалися, воно так різко не турбувало?
Ні, не турбувало, можна сказати, що взагалі було все гаразд повністю. Тобто не відчував і навіть не думав, що може виникнути якась така ситуація.
Розкажіть трошки детальніше по тих симптомах. Воно починалось якби поступово і потім все гірше і гірше ставало у плані того болю, який був, так?
Спочатку, от найкритичніший момент – це був різкий біль. Власне, цей момент підкидання сина. До цього це був такий час від часу турбуючий біль, особливо на тренуваннях. Ось. Але після цього от моменту сталося так, що в мене почалось бути обмеження рухів, я не зміг нормально заводити руку за спину. На тренуваннях мені стало важче займатися розминкою, і я вже не міг нормально спати на лівому плечі, тобто я завжди повертався на праве для того, щоб уникнути цих болей.
Ми почали з консервативної терапії. Після того, як обстежили вас, зробили МРТ, подивилися, що там всередині є SLAP пошкодження, є запалене сухожилля довгої голівки біцепса. Після консервативної терапії воно трошки було вам легше.
Воно стало легше, але ненадовго, приблизно на місяць. Я пам'ятаю, що це ж була ін'єкція дипроспану, так?
Так.
Мені здалося, що трохи краще, але згодом всі симптоми почали повертатись, особливо стало критичніше болі вночі. Тобто біль вночі, він, ну, почав серйозно турбувати, і коли я прокидався там година п'ята ранку, я вже не міг спати, бо воно вже сильно турбувало мене.
Ну, основна симптоматика якраз є наростаюча при SLAP пошкодженнях і запаленні сухожилля довгої голівки біцепса. Ми не зразу оперуємо таких пацієнтів, починаємо спочатку із консервативної терапії, тобто неоперативної. А якщо вона не є ефективна або малоефективна, ну, тоді вже приймається рішення про оперативне лікування. Розкажіть нам зараз по тому етапі, як зараз ви себе почуваєте, і в нас вже є 10 місяців після артроскопії, що ви можете робити і як взагалі по симптомах?
Значно краще, я можу нормально спати, це основне. В мене, ну, я вважаю, що доволі добре відбулася реабілітація, насправді. Рука повністю функціональна, я продовжив займатися спортом, правда, я перейшов з зараз тайського боксу, оскільки, ну, немає можливості відвідувати, на спортивну стрільбу. Період напруження в тренуванні, він не дає дискомфорту для плеча, що я вважаю, ну, дуже круто, бо тоді я теж навіть не міг його ні вверх підняти руку, ні весь час тримати в напруженні.
Ну, сина вже підняти можете?
Так, можу, це класно.
Це добре. Що ви плануєте далі по спорту робити? Розкажіть нам.
Дуже сподіваюся вернутися в тайський бокс. Сподіваюся, приблизно за півроку. Я думаю, що власне з допомогою реабілітологів клініки теж це дозволить мені зробити швидше, ну, оскільки все суперефективно, я думаю, що за півроку зможу вернутися і в тайський бокс.
Ну, потрібно також розуміти, що після оперативного втручання є період реабілітації, і його треба дотримуватись. Обов'язковим є, крім того, що заняття якби на базі там нашої клініки, так само є робота самостійна вдома, яку контролюють реабілітологи. Фізична терапія плюс використання сучасних фізіотерапевтичних процедур, таких як високоінтенсивний лазер, суперіндуктивна магнітотерапія. Це все пришвидшує процес відновлення і повернення до активного життя і до спорту. Дякуємо, що були з нами, і продовжимо далі нашу дискусію. Дякую, Дмитро.
Дякую.